Європейський Союз почав регулювати криптовалютні активи. Що буде з ринком криптовалюти, чого очікувати бізнесу і скільки часу є на те, щоб підготуватися до впровадження нової регуляції, ми з вами поговоримо в цьому відео. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, фінансовий та цифровий радник. Вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. З вас лайк, підписка і поїхали. Сьогодні, 20 квітня 2023 року, було прийнято Європейським парламентом регламент MiCA Market in Crypto Assets, і за нього проголосували аж 517 голосів. Що це таке і на кого воно повпливає? Основними стейкхолдерами даного законопроекту є, ну, в першу чергу, криптовалютні біржі, які попадають під цю регуляцію, компанії, які хочуть запровадити токени в свій бізнес і загалом в роботу свого бізнесу, і майнери, які добувають ту же криптовалюту. Ну і, відповідно, в першу чергу сюди попадуть всі фінансові компанії, які збираються якимось чином або залучати кошти, або допомагати залученню коштів для своїх інвесторів, ну, вірніше, тих же компаній. І загалом цей регламент, він не є чимось страшним для ринку, насправді, з однієї сторони, і з іншої сторони, він обрізав на корні весь дикий захід, який зараз відбувається на криптовалютному ринку. Давайте все-таки розберемося поточну карту ринку, я покажу і покажу, на що він зараз впливає. Дивіться, загалом весь ринок ми можемо розділити на дві частини: Web 3 і Web 2.0. Відповідно, Web 3 – це якраз і є весь той самий криптовалютний ринок, все, що побудовано на базі блокчейну, тому що фактично MiCA, вона і регулює роботу з технологією, в тому числі блокчейну. Вона не регулює технологію блокчейн, але вона регулює криптовалютні активи, які побудовані на базі цієї технології. Загалом, згідно MiCA, розділяється криптовалютні активи на три види. Це є Asset Reference Token, e-Money Tokens і Others Tokens. Що це є таке? Давайте розберемо також більш детальніше. Asset Reference Token – це токени, які прив'язані до якогось реального активу або забезпечені якимось як реальним активом, так і якимись іншими віртуальними активами. Тобто сюди може відноситись, наприклад, такі стейблкоїни, як DAI, що є алгоритмічним стейблкоїном. Відповідно, сюди також можна віднести різні токенізації real estate, токенізації якихось інших реальних матеріальних і нематеріальних активів. І відповідно все те, що прив'язане до якогось активу, це все відноситься до так званих артів Asset Reference Token. Це є перший. Наступний момент E-Money Tokens. Сюди відносяться всі криптовалюти, які мають властивості реальних грошей, тобто стейблкоїни, тобто які прив'язані до фіатних коштів, таких як, наприклад, долар, євро, гривня і так далі. Відповідно, всі вони попадають в цю категорію і відносяться до неї. Ну і також MiCA регулює такі діяльність всіх інших токенів, до яких відносяться utility токени, тобто це різні там токени на скидки і тому подібне, NFT-шки, SBT токени, ERC-20 токени, ну, тобто звичайні взаємозамінні токени, які відносяться більше в сторону як utility токенів, вони не мають ніякої прив'язки до реальних активів або до віртуальних активів. Відповідно, все це відноситься до світу Web3, і все це якраз регулює MiCA. Тобто всі ці токени так чи інакше попадають під дану регуляцію. Що означає, що вони попадають під дану регуляцію? Справді, от всю цю дискусію ми проводили в нашому університеті Learn to Earn Global ще в лютому місяці цього року. Ви можете її подивитися в бібліотеці університету. І там ми проводили дуже детальну дискусію з нашим українським регулятором Національною комісією з цінних паперів та бірж, тому що саме комісія зараз імплементує в Україні, вірніше підганяє закон MiCA, який прийнятий, підганяє під фактично українські реалії і українські закони. Тому в Україні найближчим часом також можна очікувати ну, фактично імплементацію даного закону. І зараз вже пишуться тексти нового закону про віртуальні активи, пишеться певна нормативна документація, і найближчим часом вже буде обговорення цього загалом закону на нашому українському просторі з українськими бізнесами і державою. Відповідно, наступний момент, що от ми маємо ці всі токени, всі вони регулюються зі сторони MiCA. А якщо, наприклад, я як бізнес хочу залучити кошти, випустивши криптовалюту, ну, там, наприклад, випустив там якусь декілька NFT токенів або декілька ERC-20 токенів навіть, через які я хочу залучити кошти в свій бізнес, тобто фіатні кошти хочу залучити через криптовалюту або навпаки через криптовалюту хочу отримати фіат і далі використовувати на розвиток свого бізнесу. Тобто в такому випадку вся ця регуляція попадає більше під, вірніше, весь цей процес попадає більше під регуляцію, яка вже сьогодні є, яка відноситься до цінних паперів і регулюється тим же самим МіФІДом. В Україні також вона регулюється іншими законами, які і нормативними актами, які запропоновані той же Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку. Далі, наступний момент. Це те, що якщо також якийсь із токенів регулюється, ну, вірніше, як він підпадає під вже ті закони, які вже на сьогодні є, то він буде регулюватися по тими іншими законами. Тобто, якщо ви випускаєте якийсь Також токен, який схожий, наприклад, на фонд, або схожий на дериватив, або схожий на якийсь опціон, то він також буде регулюватися всіми іншими законами, як і регулюються, відповідно, всі цінні папери. Це є теж важливий момент, тому про це треба також слід розуміти і знати. Далі, відповідно, якщо йти далі в сторону MiCA, регулювання розповсюджується на всі країни ЄС на сьогодні, ну і відповідно Україна, так як вона все-таки йде в сторону Європейського Союзу, то і ми в себе скоро теж можемо очікувати саме таке регулювання, тому вже до нього зараз слід готуватися. Далі, все, що зараз відбувається фактично в світі Web3, воно відбувається в світі Web3. Якихось на сьогодні інструментів для того, як працювати з Web 2 і Web 3, а Web 2 це що? Це фактично фіат, який ми якраз про який ми говоримо, треба якимось чином фактично об'єднати з світом Web 3. І таким чином є певний посередник, якого також регулює регламент MiCA, який і називається сервіс-провайдери віртуальних активів. Відповідно, ці Crypto Asset Service Providers, вони сюди можуть виступати як централізовані біржі, які приймають, наприклад, гривню, за гривню продають нам криптовалюту, яку ми тримаємо у себе на криптовалютних гаманцях, централізованих криптовалютних гаманцях. Тобто всі біржі вони будуть ліцензуватися. Саме ліцензування бірж на сьогодні ще до кінця не прописано нормативними актами, тому що також MiCA, тобто фактично регламент прийнятий, але ще до нього будуть додаткові нормативні акти. І, відповідно, в кожній країні необхідно буде реєструватися тим же біржам і отримувати ліцензію на роботу в тій чи іншій країні, в тому числі в Україні. Далі, якщо ви займаєтесь майнингом криптовалют, то в такому випадку ви також попадаєте під дану регуляцію і, відповідно, ваші доходи від майнінга, вони також будуть оподатковуватися. От, і тепер ми приходимо до самого цікавого – оподаткування. Що буде оподатковуватися і як? Оскільки MiCA розділяє загалом весь ринок на декілька стейкхолдерів, то відповідно і оподаткування буде по кожному різне, тому що для майнерів буде своє оподаткування і свій підхід саме до розрахунку податкової бази. Для трейдерів буде своє оподаткування, тобто якщо їх використовувати як крипту, як інвестиції, і відповідно для компаній, які захочуть токенізувати свій бізнес, тобто випустити свій токен, який буде використовуватися для чогось всередині компанії, тобто це щось може бути майже будь-що, також буде по-своєму регулюватися і буде по-своєму, вірніше не регулюватися, а буде по-своєму оподатковуватися. На сьогодні ні в Україні, ні в Європейському Союзі ще немає чітких норм того, як буде проходити оподаткування. Відповідно, в Україні ми чекаємо нормативні документи і загалом текст закону вже найближчим часом, і відповідно очікуємо також дану дискусію на рахунок того, як загалом все планується і як буде проходити дане оподаткування. Загалом із того, що вже податкова в Україні запропонувала фактично і написала у себе на сайті порядок оподаткування, то фактично логіка така, що ми декларуємо про те, що у нас є якась криптовалюта, її виводимо навіть вивести в Україну ми не можемо, тому що на сьогодні немає фактично інструментів, але фактично ми декларуємо, що у нас є така криптовалюта, і ми відповідно на цю суму ми маємо заплатити податок як від інвестицій. Що таке податок від інвестицій? 18% податок на доходи фізичних осіб плюс 1,5% військовий збір, тобто 19,5%. Питання в тому, що є інвестиційним доходом, згідно того, що написано на сайті податкової, це фактично все тіло ваших інвестицій, тому що доказати про те, за яку суму ви купили, ну, трохи важкувато буде. От, тому, якщо це необхідно, відповідно, так можна також задекларувати крипту в Україні. Але це тема фактично іншої нашої з вами дискусії. Тому, якщо підрезюмувати, сьогодні було прийнято регламент, 20.04.23 було прийнято регламент. Відповідно, він ще не вступив в силу. Це тут важливий момент, він ще не вступив в силу. Вступив в силу через 12 місяців після його прийняття. І для сервіс-провайдерів він вступив в силу через 18 місяців після його прийняття. Або до моменту отримання ліцензії. Тобто логіка така, що є 18 місяців на те, щоб адаптувати всі свої процеси під новий регламент. І за ці 18 місяців необхідно отримати ліцензію на роботу саме як сервіс-провайдера віртуальних активів. Тобто або біржа, або обмінник і так далі. Відповідно, всі решта компаній, які інтегрували свої токени в свій бізнес, вони мають підлаштуватися під даний закон протягом 12 місяців. В Україні найближчим часом ми вже чекаємо від Національної комісії з цінних паперів та бірж текст нашого нового фактично закону про віртуальні активи та деякі нормативні акти, які в подальшому ми будемо обговорювати вже з бізнесом та з нашою державою. Тому не переключайтеся, підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, підключайтеся до дискусії і заходіть на сайт університету. В бібліотеці вже є панельна дискусія, яку ми проводили з Національну комісію цінних паперів та фондового ринку, і вже можете послухати, дізнатися загалом те, що думає регулятор про віртуальні активи, і, я думаю, отримаєте багато відповідей на рахунок того, що нам очікувати в майбутньому. Ну і загалом очікуйте нових івентів з регуляторами для того, щоб ми максимально розвинули ринок криптовалюти і загалом токенізованих активів в Україні і загалом по всьому світу. З вами був Михайло Пацан, лайк, підписка, дзвіночок і обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями. Ви знаєте, кому це необхідно.